І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорі буде ось такий от прекрасний хеллоуінський комікс по Тому і Джері. Номер 8 за 2007 рік. Комікс чуть-чуть в такому потрьопаному стані, але це <laughs> нічого страшного, враховуючи його вік. Ось скільки історій, їх тут аж 6. Ого, це класно. Зразу з перших сторінок у нас хеллоуінська історія. Сама цікавіша, по-моєму, що як. Ось такий от мальовничий, прекрасний комікс. Я не перестану повторювати, наскільки я кайфую від цих коміксів, наскільки тут класна рисовка. Побачив своїх любимих персонажів не тільки в мультсеріалах, а ще й на сторінках коміксів. Адже цього нема в мультиплікації. Це тільки комікси. І це прекрасно, це додає своєрідної атмосфери. Ось подивіться, де ви ще таке знайдете. Я їх колекціоную. Я вам більше скажу, маленький спойлер, я заказав лот з трьох коміксів, таких більш раритетних, там 96-й рік, 97-й, іменно по Том і Джері в сінглах, тобто ось такі ось журнальчики. Та також зроблю на них всіх обзор, знімлю розпаковку, вони приїдуть. Так що коміксів Том і Джері буде ще дуже і дуже багато. Ось Том і Джері і Тафі воюють ось таким от грубеньким котом. Ну да, уж як на самих цукерках, то струнким не будеш. Ось подивіться, яка тут прекрасна рисовка. Все просто класно. Пушка петарда, вообще. Подивіться. Доволі довгий комікс. Далі йде друга історія. Історія називається «Вдому типа в хаті найкраще», там вдому. Джері, як завжди, жартує собі над Томом, здівається, і тут Том вирішує: я йду звідси, йду з цієї хати. І в тому починається своя історія, де він попробує прижитися в лісі. І, як ви бачите, йому це не дуже сильно вдається. То ховрашки, то от медведі. Том розпалив багаття, бах, медвідь прибіг, <laughs> загасив його. Правила пожежної безпеки. За собою завжди в лісі треба гасити. А тут медвідь такий, опа, прибіг, вискочив з кущів, бам. Том знов пробує розпалити, знов медвідь.
Медвідь бах, водички набрав і в Тома прямо. Том пробує виживати в цьому лісі, але це чим далі, тим гірше. І в кінцевому результаті Том все одно повертається до рідного дому, де його чекає Джері. І історія далі продовжується. Тут також якісь цікаві ігри, кросворди. Мені це не так сильно цікаво, якісь загадки. Тут реклама наступного випуска 17 листопада. Тут мені завжди подобається ось такий є міні-комікс. Це теж атмосферно, класно, таку от мелоч, але приятно, як то кажуть. Ось тут далі ми подивимося на інші випуски. По-моєму, що цей в мене є, цей в мене є, оцей є. І все, що воно не хоче фокусуватися. Коротше, цей, цей і цей випуски в мене є. Ну і плюс ось цей. Ось такий от комікс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Чи ви хочете, щоб я далі знімав обзори на ці комікси. Бажаю всім гарного дня і арівідерчі.